Червоні плями на снігу й досі нагадують про нічне жахіття. Все сталося ось у цьому кафе десь о пів на четверту ранку. Тієї миті в закладі відпочивали з десяток людей. Молодь веселилася і танцювала, аж поки не полилася перша кров.
Чоловік знаходився в кафе. Після вживання спиртних напоїв між ними та трьома громадянами виник конфлікт. В результаті зловмисник ножем наніс кілька ударів в область грудної клітини тридцятидвох та тридцятишестирічного чоловікам та тридцятирічної жінці.
Закривавлених людей негайно повезли до лікарні. Зловмисника ж затримали на місці. То був тридцятитрирічний рецидивіст, який має ще й довідку про психічну хворобу. Копи тепер звинувачують його в убивстві, але власник закладу з ними категорично не згоден.
Все началось из-за женщины. Напала на него просто женщина, начала его избивать. Потом э, подписались, начали избивать ее два парня больших, как бы. Человек долго-долго терпел, ну и потом, возможно, не выдержала. Не он на них напал, они на него напали.
Слова Олексія підтверджують кадри з камери спостереження. На них видно, як до чоловіка підходить тендітна жінка і наче вправний боксер починає бити його по обличчю. За якусь мить на жертву з кулаками налітають ще двоє відвідувачів. Чоловік падає на підлогу, його гуртом добивають ногами. Він підіймається, витирає закривавлене обличчя, але компанія не заспокоюється. Тоді жертва раптом перетворюється на нападника. Виймає з кишені ніж і роздає своїм опонентам на горіхи.
Просто люди вели себя неадекватно, абсолютно неадекватно. Видишь, как бы, что у человека сдали нервы, и он готов защищать свою жизнь, блин, серьезными методами. Просто они могли уйти, и вообще бы не было никакого инцидента.
Надзвичайним новинам вдалося поспілкуватися з підозрюваним. Його звуть Андрій. Побите обличчя від камери не ховає. Навпаки, показує гематоми і каже про струс головного мозку. Не приховує, має судимість, перебував на примусовому лікуванні. Навіть зараз фігурує у кримінальному провадженні за крадіжку. Проте запевняє, вбивати нікого наміру не мав. Зайшов випити пива і навіть не зрозумів, чому на нього напали.
Сейчас мне, я так понимаю, инкриминируют э, попытку убийства, вот, но я не согласен, конечно, я просто защищал свою жизнь. Вы знаете, я так больше отмахивался, как бы, вот так вот, ну, то есть не без этого самого, ну, не особенно там смотрел куда что. Ну, я не собирался их там калечить особо сильно. Вот, собирал, хотел просто, чтобы остановить это нападение.
Тепер чоловіка взяли під варту на два місяці без права внесення застави. Яку статтю йому обрати, визначить суд. Йому світить аж до довічного ув'язнення. А ті, від кого Андрій захищався, лиш уявіть, проходять у справі як постраждалі, а за іншою версією – свідки. Тільки після того, як надзвичайні новини отримали відео з камер спостереження кафе, поліція заявила, що буде його вивчати. Чи зміниться після того статус учасників кривавого конфлікту, ми обов'язково простежимо.